Слава Ісусу Христу! Чи можна вінчатися у велике свято? Дякую. Вінчання – це само по собі свято. Так що продовження свята – це вінчання. Чому не можна? Якщо отець має можливість, то вінчатися можна і навіть дуже гарно у свята. Будете мати добру пам'ятку і будете мати гарне благословення. Чи можна маму взяти за хресну, тобто бабусю дитини? Не поняв. Чи можна маму взяти за хресну, тобто бабусю дитини? Для чого? Я вже казав за ці хрестини. Кум і кума мають бути це нові члени християнської родини. Хресні батьки, хресний тато, хресна мама для того беруться, щоб збільшилася християнська родина. Як ви будете братові тримати дитину до хресту, брат вам, а потім другу дитину, брат знов тобі тримає, ти знов. Воно не є, ну, воно не є заборонено, але не росте духовна родина. Хресні батьки для, для збільшення християнської родини. Тому я би радив, щоб брати це чужих людей. Чужих. У нас в селі, звідки я родом, брали, обов'язково треба брати брата або там двоюрідного брата, або ще когось з родини треба брати. Ну, бо так казали, та й, та й так робили. Не задумувались над тим, що це для того, щоб він і так тобі брат, то і так тобі сестра. А для того, щоб збільшилася християнська родина, возьми колегу, однокласника, возьми друга свого куми, а не родину. Родина тобі і так родина. Хресні батьки для збільшення християнської родини. Амінь. Отче, чи можу сповідатися, якщо церковний шлюб маю з першою жінкою, та, на жаль, не склалося, жию з другою. <laughs> Не склалося. Та вроді склалося, <laughs> жию з другою. Веселі ви люди. Ви знаєте? Купив собі машину, але їжджу на друге, на чужі. Зробіть порядок з документами. Зробіть порядок в своїм житті. Чим довше ми перебуваємо у стані незаконних відносин, тим складніше потім з них вилізти. Чим гірші потім будуть наслідки. Ви тратите своє життя, яке проходить, Молодість. Бо не пенсіонери шукають собі подружжя, розумієте? А молоді. Щось там не йшло, розійшлися. Потім ходять одно з другим, зустрічаються, не подружилися, а молодість проходить. А потім ще одну якусь знайшов. Все, тобі до побачення. Та чекай, як? Та ми з тобою то, то, п'ять років ми з тобою прожили, десять років. Як ти, ти мене тако тут лишиш? На то що мені жінка? Ні. І тому через оці неупорядковані відносини ви робите проблему комусь і собі. Собі в першу чергу. Бо потім взад то не вернеш. Якби ви починали свої відносини з іншими людьми, ну, скажімо, опять починаючи з двадцяти років, ну, то це може би було й добре. Але біда, що так нема. Ви вже назад у двадцять років, двадцять п'ять не вернетеся. Будете йти, йти далі. І тому зробіть порядок з документами, зробіть порядок з своїми відносинами. І не відкладайте, бо буде біда. Чим далі, тим гірше.